Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle, Німеччина. Зараз на зв'язку із нами. Пане Романе, вітаємо вас.
Доброго вечора, дякую за запрошення.
Отже, ми дізналися також і про те, що Мерц скасовує багато своїх планів та зустрічей для того, аби більш ґрунтовно віддатися обговоренню та залученню до а, впливу на той план, який запропонували Сполучені Штати Америки. Але на що може вплинути Мерц і Європейський Союз е, загалом? Перекроювати окремі пункти буде намагатися, чи стримувати просування цієї угоди в цілому і домовлятися з Трампом?
Поки що ми можемо лише спекулювати, оскільки інформації дуже мало. Так, справді, ви правильно зазначили, що Мерц скасовує свої заплановані заходи. Наприклад, сьогодні зранку він мав виступати в початковій школі в Берліні, але замість цього він телефонував з президентом Зеленським, а також з президентом Франції Макроном та британським прем'єром Стармером. Вони обговорювали ці двадцять вісім пунктів. І, очевидно, ці консультації ще триватимуть. В німецьких ЗМІ, в соцмережах лунають заклики провести позачерговий саміт Європейського Союзу. Я поки що не впевнений, що це станеться. Регулярний саміт запланований на середину грудня, але все можливо. Тобто, які можливості зараз у лідерів європейських країн, от я їх згадав щойно. Думаю, що, звичайно, вони намагатимуться телефонувати, як мінімум, телефонувати до Вашингтона і спілкуватися особисто з Дональдом Трампом, намагатися почати якісь консультації щодо цих двадцяти восьми пунктів, звичайно, узгоджуючи це з Україною. В ідеалі, я думаю, вони б знову провели телефонну, як мінімум, повторюся ще раз, телефонну розмову з Трампом, як це вже було. Можливо, вони вирішать знову поїхати до Вашингтона, але це поки що лише моє припущення.
Як ви думаєте, пане Романе, чи може зараз активізація Європейського Союзу вплинути на ось цей жорсткий дедлайн, який раптово виставили Україні двадцять сьоме листопада? Адже для того, аби провести зустрічі, якісь консультації, спроби е, поспілкуватися колективно із Дональдом Трампом, на це потрібен час або як мінімум е, можливість благополучно і спокійно перелетіти за океан для того, аби поспілкуватися. Хоча, звісно, є різні способи. В всякому разі, чи ось такого раптового і форсованого тиску вдасться уникнути, якщо виступить вся Європа, аби потім єдиноосібно Зеленського та Україну не звинуватили в тому, що ми не йдемо на зустріч?
Знаєте, дуже важко передбачити Дональда Трампа, і тому це можливо, але я не бачу в Європі зараз якихось важелів, щоб суттєво вплинути на позицію Вашингтона. Очевидно, у Дональда Трампа зараз є певна лінія поведінки, яку він обрав. Так, він може її ще змінити, це вже було в майбутньому, але в цілому я б припустив, що я б не здивувався, якби, наприклад, ми дізналися, що в понеділок до Вашингтона летить президент Зеленський у супроводі Макрона, Мерца і Стармера.
Також є інформація від кількох європейських медіа про те, що готують скрупульозно зараз і доволі швидко альтернативний план у Європейському Союзі. Зеленський вже відзвітував про те, що поспілкувався з Урсулою фон дер Ляєн і Антоніо Коштою, і що вони будуть працювати над якоюсь обробкою, якоюсь розробкою додаткових пунктів і впливом на Сполучені Штати Америки. Що це може бути? І чи буде приймати, чи будуть приймати Сполучені Штати якісь альтернативи від Є С?
Ну, я думаю, що вони вислухають ці альтернативи. Наскільки вони їх врахують, це відкрите питання. Але е, з досвіду ми знаємо, що е, Трамп, в принципі, піддається е, якимось, якимось аргументам, тобто з ним можна спілкуватися, хоча є певна межа в цьому. Що стосується європейського плану, то він, очевидно, був розроблений. Він був розроблений ще деякий час тому, коли зустрічалися лідери так званої коаліції охочих або рішучих в Лондоні, ви пам'ятаєте, в Парижі теж були зустрічі, тобто в двох державах, які заснували цю коаліцію. А деталі цього плану ми не дуже знаємо. В Іспанії також була зустріч нещодавно на рівні радників, і там якось воно все відбувалося досить утаємничено, тобто багато інформації у нас, журналістів, немає щодо того, що там обговорювалося, які рішення. Але тим не менше, я припускаю, що зараз ці, ці якісь пункти з цього європейського плану, ці плану цієї коаліції будуть, можливо, прилаштовані до цих пропозицій Трампа і, очевидно, російської сторони теж, з урахуванням української позиції. Тобто зараз європейці намагатимуться виробити якийсь спільний документ і потім домогтися того, щоб влаштувати якісь переговори за участю європейських країн. А наскільки це вдасться, знову ж повторю, ми не можемо зараз прогнозувати, це дуже складно.
Велика скомпрометованість України корупційним скандалом і Володимира Зеленського також саме цими подіями. Як вона позначилася на зараз європейській позиції? Адже пропонувати, звісно, план, де Україна не капітулює, а в більш виграшних позиціях дуже вигідно Європі. Але і розуміти, що далі підтримувати може бути складно Україну і боротися за неї, коли Дональд Трамп хоче скористатися таким моментом нашого ослаблення, може бути дилемою. Які зараз настрої? Як зараз сприймають те, що дійсно Україна в не найвигіднішій ситуації через внутрішній скандал?
Я можу сказати про Німеччину. У Німеччині, звичайно, стурбовані тим, що відбувається навколо цього корупційного скандалу. Це такий сильний удар, звичайно, по іміджу України, але тим не менше німецькі політики, руководство, керівництво країни, федеральний канцлер розуміють, що Йдеться зараз про виживання держави. І проблема корупції, так, вона існує, але також існують структури, які з нею борються. Тобто скандал було викрито, відповідно, і триватиме. Тобто європейці очікують, що триватиме розслідування, можливо, очікуватимуть якихось подальших звільнень, рішучих кроків, доказів з українського боку. Але оскільки зараз ситуація з Сполученими Штатами, з війною набагато актуальніша, то скандал просто відходить на другий план. Він не зникне зовсім, але зараз усі зусилля європейців і німців, як найбільшої країни Євросоюзу, кинуті на те, щоб не допустити того, що вони раніше називали миром під, на умовах Росії, тобто те, що німецькою мовою називається «Диктат Фріден». Так, ви пам'ятаєте, попередній канцлер Олаф Шольц обіцяв, що Німеччина, Європа не допустять, щоб був мир на е, якихось вимушених умовах, несправедливий мир. І от зараз для європейських країн настає справді такий час, коли мають довести, чи то були просто слова, чи за ними зараз е, будуть реальні дії.
І останнє, нам вже погрожували припинити ділитися розвідданими, якщо ми не будемо погоджуватися на якісь конкретні умови капітулятивні. Нам погрожували тим, що не дадуть коштів, не дадуть допомоги збройної. Ну і Дональд Трамп сказав, що нам потрібно вибрати або погоджуватися, або зима буде дуже складною. Володимир Зеленський каже, що сьогодні нам треба вибирати між гідністю і можливою втратою ключового партнера, який, бачите, ставить такі умови. Чи є можливість, так само, як це було в березні після скандалу в овальному кабінеті, все ж таки врятувати якусь долю розвідданих, аби Україна на фронті не була сліпа, і підтримати Україну також, і якщо, збро... якщо Америка перестане продавати НАТО і Європейському Союзу зброю, яку вже домовлялися передавати Україні?
Так, безумовно, така можливість є, хоча вона й обмежена. І тут європейці не в набагато кращій ситуації, ніж українці. Європейці теж залежать від американських супутників, даних американської розвідки. Тобто тільки в цієї країни, у Сполучених Штатів, є такі можливості. І європейці, звичайно, мають і теж свої супутники, вони розбудовують цю мережу, але на це потрібен певний час, це не відбувається швидко. Тобто вони зможуть, якщо американці знову, як це вже було, припинять ділитися з Україною розвідданими, то, звичайно, європейці підхоплять це, але не зможуть компенсувати все. В цілому я б припустив, що навіть якщо Сполучені Штати зараз відмовляться від своєї лінії продавати зброю Україні, щоб європейці за неї платили, а Україна її отримувала, навіть в такому випадку я б не став ставити крапку остаточно, тому що дуже важко собі уявити, що в такому разі українська армія відступатиме і далі, можливо, і Сполучені Штати, найпотужніша країна світу, просто дивитиметься на це, споглядатиме і нічого не робитиме. Мені, як політичному оглядачу, важко це уявити.
Ой, даруйте, ще пригадала також і про Юліана Рьопке, який попереднього тижня також трошечки сколихнув українське суспільство тим, що е, опублікував матеріал е, у Більд про те, що Україна в дуже складній ситуації і що Європа замість того, щоб фінансувати українські не дуже, мовляв, ефективні дрони, могла би зараз займатися іншими справами і способом допомогти Україні і собі. Сьогодні він вже звертається із закликом, якщо Європа не отямиться, то очікує дуже складні її часи. Все ж таки, до кого і до чого закликає Юліан Рьопке? Бо є дуже критичні моменти у його заявах на на адресу України, але в цілому він апелює саме до Європи. Які заклики, як реагують дійсно на це? І чи багато у нього читачів, які дійсно готові е, підтримувати, щоб їхні країни, їхня влада зараз консолідувалася перед е, загрозою, що війна пошириться і на Є С?
Ви знаєте, я б не перебільшував е, значення цього допису. Юліан Рьопке, колега з видання Більд, це бульварне видання, в якого велика аудиторія, але тим не менше це не найвпливовіше видання в політичних колах в Німеччині. І є й інші журналісти, які кажуть інші речі, тому я б радив спокійно ставитися до таких заяв. Так, безумовно, те, що ситуація складна, про це говорить і президент, про це пишуть і інші західні видання. Вона складніша, ніж була, можливо, в попередні роки, можливо, вона найскладніша з двадцять другого року. Але, тим не менше, європейці, от я просто на цьому тижні був на Берлінській безпековій конференції дводенній, і за підсумками я б сказав, що європейці розуміють, що відбувається і що треба робити.